Використовувати менше енергії і при цьому жити в комфортних і звичних для себе умовах – це про енергоефективність. Комплекс заходів, які дозволяють економити мешканцям на комунальних платежах, місту заощаджувати бюджет, країні ресурси. Разом з тим зменшувати шкідливі викиди в атмосферу, рятуючи планету. Сьогодні Всесвітній день енергоефективності. Про важливість працювати задля спільного майбутнього поговоримо з директоркою департаменту відновлення та розвитку міської ради Ольгою Ремашевською. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Енергоефективність. Чому стільки уваги приділено цьому питанню? І якщо говорити про Вінницю, як давно ми взяли курс на енергоефективність?
Ну, насправді, давайте спочатку дамо визначення, що таке енергоефективність. Це зменшене використання енергії, але для досягнення того ж результату. В рамках енергоефективності ми можемо досягти як економію коштів, викопного палива, зменшення використання, і це економія коштів для мешканців чи взагалі для бізнесу. Дійсно, що в 2011 році Вінниця стала першим містом в Східній Європі, яке стало учасником європейської енергетичної відзнаки. Для нас це якби дуже знакова подія, адже ми дорівнюємося до рівня європейських міст і орієнтуємося на їхні показники. І на сьогоднішній момент ми вже досягли певного результату і маємо срібну відзнаку в цьому напрямку. А в січні 2022 року ми проголосили зелений курс, в рамках якого теж є енергоефективність, є відновлювальні джерела енергії, є багато інших речей, які направлені саме на енергоефективність.
Якщо більш детальніше, ось європейські стандарти енергоефективності. Що вже в місті зроблено, чим можемо пишатись?
Насправді, з 2011 року ми активно впроваджуємо такі заходи. Ми беремо до прикладу той європейський досвід і ті стандарти, які дійсно на сьогоднішній день є. Якщо взяти до прикладу соціальну сферу, то ми маємо на сьогодні 178 таких закладів, а це заклади освіти, це заклади спорту, культури, охорони здоров'я. На сьогоднішній момент вже 70 таких закладів вже термомодернізовані. Тобто в цьому напрямку ми ефективно рухаємося, розуміємо, що деякі заклади потребують досить великого фінансування, але ми поступово в цьому напрямку рухаємося.
Фінансування.
Також активно приймаємо участь у програмах держави, а саме з енергоефективності громадських будівель, де в першу чергу хвилю цієї програми ми подали 6 наших проєктів, зокрема, це 2 дошкільних навчальних заклади, це 2 заклади охорони здоров'я і 2 вінницьких ліцеї.
У яких сферах зараз серйозні виклики з енергоефективністю?
Ну, скоріш за все, це застарілий житловий фонд. Ми розуміємо, що багато будівлі в свій час будувались, але на сьогоднішній день вони потребують значних таких заходів з енергоефективності. Це перший чинник, перша ланка, яка дійсно потребує таких заходів. Не виключенням є це транспорт або взагалі транспортна інфраструктура. Ми бачимо теж і в ваших сюжетах ми побачили, наскільки ми Сприяємо екологічному транспорту, розумному, сталому і впроваджуємо і збираємо на території нашої Вінницької транспортної компанії енергоефективні тролейбуси з автономним ходом. Це якраз такі напрямки, які в цьому напрямку важливо дуже застосовувати. Ну і не виключенням є це промисловість і бізнес, які теж потребують перегляду своєї діяльності, можливо, яких нових інноваційних рішень в підході щодо енергоефективності.
От, власне, про ці підходи. Наскільки активний вінницький бізнес?
Можу зазначити однозначно, що наш бізнес дуже чутливий до таких викликів. На жаль, 2022 рік показав, коли були блекаути і коли була проблема з енергетичною системою країни, бізнес це дуже відчув. І вже протягом 2023 року 46 суб'єктів господарювання встановили в себе сонячні електростанції загальною потужністю 10,5 МВт. Це вже той показник, де ми бачимо, що бізнес долучається до такого процесу.
Як міська рада в цьому підтримує?
Міська рада підтримує такими напрямками, як програмами чи порядками часткової компенсації витрат на придбання автономних джерел живлення для мікро, малого та середнього підприємництва. Тобто підприємець, встановивши відповідні відновлювальні джерела енергії, може звернутися до міської ради і отримати компенсацію до 1 мільйона гривень. Ну, це максимальна сума, але в залежності від того вартості обладнання, яке він встановив. Тобто така програма підтримки теж існує. В рамках розвитку програми ОСББ теж існує програма, де мешканці будинку можуть звернутися до міської ради і отримати пільговий кредит для впровадження енергоефективних заходів в своєму будинку.
Зараз є такі бажаючі мешканці?
Протягом минулого року теж активно програма працювала, дані кредити видавались і здійснюються відповідні заходи.
Нового значення питання енергоефективності не було з початком повномасштабної війни. Ми вчились економити. Зараз як кожен може зекономити у себе в будинку, в квартирі для того, щоб підтримати місто, підтримати країну?
Декілька таких простих порад, які кожен з нас може вільно використовувати в своїх будинках. Це, якщо ми говоримо про квартири чи будинки, це утеплення цих будинків. Якщо квартиру, ми спостерігаємо останнім часом, що саме панельні будинки іноді утеплюють там середній поверх, да? Тобто знизу, зверху він не утеплений. А це вже не той бажаний результат, який очікують мешканці конкретної квартири. Тому в таких питаннях необхідно підходити більш глобально і вирішувати комплексно питання по самому будинку в цілому. Тому і існує програма підтримки ОСББ. Якщо, наприклад, цей будинок не знаходиться в ОСББ, вони можуть звертатися до управляючої компанії і вже з ними вибудовувати першочергові кроки, які будуть направлені на енергоефективність. Це заміна вікон, можливо, на пластикові, це укріплення цокольних приміщень, утеплення тих же мереж і, відповідно, дах теж має великі тепловтрати.
Дякую вам за розмову.